Тому, щоб усіх обігнати, а в тому, щоб робити свою справу із задоволенням і настільки.
Стрільці мої хороші, привітики вам, ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Використовую дві колоди, таро класична та гармонізаційна колода, яка не тільки дає передбачення, а й вирівнює енергії з негативу в позитив. Тому ваш прогноз. Що вас чекає? Ну, місяць у вас такий спокійний і гармонійний, я б сказала, місяць повного розслаблення. З іншої сторони, можна сказати, що це місяць очікувань. Тут немає енергії для того, щоб діяти. Тут треба просто розслабитися, довіритися Всесвіту, довіритися життю і відпустити ті ситуації, за які ви дуже сильно тримаєтесь, з якими ви боретесь. Да? Тому що якщо ви будете триматися, боротися, нічого не складатиме, не складатиметься. Якщо ви приймете, відпустите, то все самою прийде, все самою розрулиться і буде так, складуться обставини, як найкраще для вас. І ви отримаєте результат, який вас влаштує. Також у вас місяць закриття. Місяць закриття, формуються такі ситуації з таких завершальних процесів, тобто які повинні піти з вашого життя. Всьому свій час, все, що вже віджило себе, воно в травні відпаде, піде, ви його закриєте і не будете до нього повертатися. Ні за що не тримайтеся, не варто старатися щось втримати, бо цим ви тільки усугубите ситуацію, ви її погіршите. Спостерігайте, відпускайте, благодаріть, насолоджуйтеся, да, оцим очищенням, оновленням енергії. У вас такі оновлені підуть нові енергії. Просто зачекайте і, і ви отримаєте. Знаєте, як от буває, борешся, борешся, стараєшся, стараєшся, а воно перешкода, перешкода, нічого не виходить, і блок, блок, блок. А потім все так, знаєш, як піднімаєш руку, та ладно, типа, все, не буду більше. І тут раз, два, і все вирішується, і чітко, швидко. Але, ну, швидко у вас не буде, тому що місяць таких повільних енергій. Будьте готові до змін, будьте готові до змін, підлаштовуйтесь під них, приймайте. Будуть такі зміни, що ви вплинути не зможете на них, тому потрібно тільки вплива-, ну, прийняти. Як нові справи краще не починати, тому що у нових справ у вас іде тяжкий початок, краще зачекайте, бо якщо ви будете нове щось починати, то буде не так, як ви хочете. Травень також може вас поставити перед вибором. Цей вибір буде вибір між двох варіантів.
Така вам рекомендація – не спішити його робити, зачекати, і потім ви, ну, ви, можливо, вам його робити і не прийдеться. Тобто прийде нова енергія, і вам його робити не прийдеться, або ви для того, щоб його зробити правильно, вам потрібно зачекати. І тут, знаєте, такі енергії сім раз відміряти, один раз відрізати. Да? Спостерігаємо, і Всесвіт вам буде допомагати все розрулювати. І буде щасливий фінал. Будуть якісь такі події, що ви будете собою писатись, пишатися. Зростає ваша популярність, довіряйте своїй інтуїції і не накручуйте себе. Все набагато легше і простіше, ніж вам здається. Якщо розглядати здоров'я, то е, можуть давати про себе знати судини, головні болі, мігрені можуть давати, контролюйте тиск також і зменште хвилювання. Просто вам потрібно розслабитися. У вас місяць таке розслаблення, очищення і заспокоєння внутрішньої гармонії, спокій, гармонія. І все прийде. Тобто, знаєте, що все пройде, всі хвороби, як тільки ви будете розслаблені, то хвороби просто вони, ви одужаєте. Серйозних хвороб тут немає. Якщо розглядати кохання, то насолоджуйтесь тими стосунками, які ви маєте. Хто самотній, насолоджуйтесь своєю самотністю. Нічого не робіть, нікого не шукайте, не, ж, не чекайте, ні з ким не знайомтеся. Якщо ви в конфлікті, там, перед вибором розлучатися чи ні, нічого не робимо, не розлучаємося, не, взагалі нічого не робимо, просто все чекаємо. Все чекаємо і насолоджуємося тими стосунками, які ви маєте на даний момент. Якщо розглядаємо гроші, то гарно обдумайте всі свої дії і чекайте, і ви дочекаєте щасливого фіналу. Тут іде стабільний фінансовий доход поступовим збільшенням, може бути багато витрат на розваги. І якщо у вас є борги, то тут є успішне завершення усіх ситуацій, пов'язаних з боргами, закриття їх і закриття боргів, кредитів. Якщо робота, професія, також чекаємо, нічого не робимо, чекаємо слушного моменту. Якщо, наприклад, там щось продаєте чи купуєте, також краще зачекати, бо тут така ситуація, як з курсом долара. Зранку він один, під вечір він зовсім інший, і І можна як або дочекатися кращого, да, купити по кращій ціні, або продати по кращому курсу. Ось в такому плані. Всіх обнімаю, всім бажаю гарного травня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. п'ятсот підписників буде в мене і кожному дарую свою послугу гармонізацію. Це направлення енергії саме на вирішення вашої життєвої ситуації. Пока-пока.